Стати лікарем – це вісім років навчання та інтернатури. Бути хорошим лікарем – це засвоєння знань тривалістю в життя. Ця професія для сильних духом, для тих, хто не зупиняється перед складними викликами та вміє брати на себе відповідальність. Лікарі – це герої, що борються за життя своїх пацієнтів кожного дня.
Просто мрія дитяча.
Коли торкається рука лікаря, і пацієнт оживає.
Комусь допомогти.
Мені сподобалось, і це було вау.
Мені хотілося все ж таки допомагати людям.
сімнадцять мільйонів пацієнтів на рік, сім з половиною мільйонів викликів швидкої. Саме на таку кількість роботи лікарі натрапляють щороку. Але який найбільший челендж для медпрацівників сьогодення? Нестача сучасного оснащення, бюрократія, колеги, що лікують за стандартами двадцятирічної давності.
Хороший лікар – це висококваліфікований, професійний.
Хороший лікар – це розумний лікар, відповідальний, чуйний.
Людина, яка кожного дня удосконалює себе і розвивається.
Лікар, який впевнений в собі.
Хороший лікар – це перш за все професіонал.
Бути лікарем важко, бути хорошим лікарем ще важче. Але добре, коли поряд колеги, що розділяють цей шлях. Спільнота медпрацівників – це люди, які розуміють тебе, діляться своїм досвідом і безперервно навчаються. Адже постійне навчання – це впевненість у собі, повага колег, врятовані життя. Завжди пам'ятайте, чому обрали свій шлях. Навчайтеся, щоб залишатись хорошим лікарем.